Рада вітати усіх глядачів телеканалу «Гамма». На часі програма «Наголос». Сьогодні ми будемо говорити про дерегуляцію бізнесу, власне, чи полегшило життя підприємців, як наразі розвивається бізнес в Україні. Про це ми все поспілкуємося із гостем нашої програми. Це економіст, директор Українського аналітичного центру Олександр Охріменко. Доброго вечора, пане Олександре.
<laughs> Добрий вечір.
Ну що, у нас був такий оголошений курс ще урядом Яценюка, він називався три Д, так, децентралізація, деолігархізація і дерегуляція. Ну що, що за ці два роки маємо?
Красиво звучить, да.
Чи підхопили цю хвилю у в уряді Гройсмана?
Ні, ну де, деолігархізація дійсно підхопили дуже-дуже вдало. Бачите, олігархи стали більш багатші. Слава тобі, Господи. По, за їх порадуємось.
Якийсь зворотній у нас процес відбувся.
Ні, що правильний процес, дуже правильний. Ну, просто ви неправильно поняли. Ну, Яценюк не був, ні, Яценюк не був олігархом, тепер він олігарх.
То поясніть мені, будь ласка. Ага.
Це він же про себе говорив, що він хоче бути олігархом. Це він олігарх. Все, все нормально. Виконав, виконав. Тепер, слава Богу, що він олігарх. Я взагалі не знаю, як бідні це люди, які голосували за Народний фронт, переживали, що він не олігарх.
Ну, вже відпочиває в США, там вже нормально.
А, те, а, да, а тепер не переживають. Тепер вони можуть спокійно сказати, ми виконали завдання. Нарешті наша людина олігарх. Слава тобі, Господи. І я так розумію, зараз от пару свіженьких олігархів, які в адміністрації президента працюють, як опа, і олігархи. Ну і дай Боже, щоб Порошенко був самий багатий олігарх в Україні. Він страшенно хоче, дай Боже, хай стає. Так що з олігархом проблем не треба. Нема. Все нормально, хай розвивається.
А що від того людям, якщо у нас так багато олігархів?
Як? Ні. Ні, ні, хвилинку, хвилинку.
От ви так це позитивно припідносите.
Позитивно.
А поясніть.
Дивіться, люди повинні гордитись, що в нашій країні є олігархи. Ну, пам'ятаєте е, часи, коли був е, Древній Рим? Або, о, Греція древня. Там кого поважали? Олігархів. Їх завжди вибирали, їх вінками прикрашали. Вони говорять, це поважні люди. І в нас те ж саме. Українці повинні бути задоволені, що в Україні олігархи. Взагалі.
І кожен має взяти собі фотографію олігарха і повісити вдома, як в Греції.
І радіти, звичайно. Ні, ну хвилинку. Ну, ну дивіться, от просипається людина.
Так як пшонка з оливковою такою.
Да, от просипається людина зранку, іти на роботу. Думає, слава ти, Господи, що в Україні олігархи. От не було б олігархів в Україні. Хіба б що на роботу? Та ти. А так він говорить, причому він не просто, він говорить, слава Богу, що Яценюк став олігархом. Тепер можна спокійно йти на роботу працювати.
Ну добре, ми з вами так пояснили деолігархізацію, як у нас, в принципі, вона проходить в Україні. А от так, успішно, я, я вам з вами згодна, тут взагалі немає ніяких заперечень.
Успішно.
Але тим не менше, то я заявила тему, це дерегуляція бізнесу. От що, власне, зараз? Як вона проходить? Так само успішно, як деолігархізація, чи зовсім іншою?
Ну, проходить. Ну, дивіться, частина людей так непогано контрабанду почала возити, дай Боже кожному.
Угу.
Причому я так бачу, що деякі дуже вдало через кума возять, причому хто через білоруський, хто через російський, хто через польський кордон.
Так що то Придністров'я зараз дуже активізувалося, так що нема проблем. В Одеській області, боже, ой, ой, милости, боже, як, як хлопці, а ще ще радися. Причому так всі радіють, що тепер ви що ви твориться. Ну, от, е, недавно з ним зустрічаємося, говорить, проблема. Говорить, Мазераті хотів купити, черга стоїть, неможливо купити. І всі говорять, скромні працівники, які працюють на митниці.
А як же ж так? Вон говорять, що вісімдесят відсотків населення у нас за межею бідності, а ви тут говорите, що черги.
вісімдесят, да, ну Мазераті ж купує не вісімдесят, а оце один піввідсотка, який працює на митниці, який нам розповідає, що ми автоматизували процес отримання хабарів.
Ага. Один цей відсоток, так?
Молодці. Ні, чесно говоря, класика, класика, класика. Це мені розповідав турок. Чому турок? Тому що він може розповідати, чому. Турецький наш бізнесмен, який торгує, ну, він дійсно громадянин Туреччини і завозить, ну, речі на територію України, продає. У нього тут мережа магазинів, навіть в Києві є, якщо хтось на Подолі бачив, це його магазинчик. Він говорить, раніше фура, да, фура, фура, сім тисяч доларів.
Така реклама собі, да.
Зараз чотирнадцять і не менше. Але, говорить, добрі, добрі люди, добрі. Раніше, говорить, я завозив, і мені говорить, знаєш, треба, щоб якась ціна була, ну, все-таки якусь хоч більш-менш нормальна. Говорить, щас він завозить. Джинси завозить, ставить один долар. Говорить, та став долар, нормально, ти чотирнадцять нам занеси. Він завозить, він платить податки з одного долару джинси. А ти уявіть, за скільки він продає, а все остальне. Він говорить, боже, які добрі люди. От оце да. Так що бізнес, от той, хто на контрабанді, все добре. Той бізнес, який, скажімо так, біля держзамовлень теж гріх жалуватись. Теж. Ну, єдине, звичайно, хто не добіг, не захватив, не зміг, ну, ті розорились. Да, дійсно, на сьогоднішній момент трошки жалко людей, які, ну, не своєчасно не допомогли, скажімо, держбюджету, а зараз грошиків немає, тому що дійсно покупців стало менше. Якщо ви намагаєтесь по-чесному працювати, ну, краще закрити бізнес. Не морочте голову не собі, не людям, та й не смішіть всіх остальних.
А що це за галузі?
Та фактично всі галузі. Дивіться, у нас на сьогоднішній момент фактично навіть офіційно малий бізнес десь на сорок відсотків зменшився. Це офіційні показники. І це стосується ті бізнес, які намагався щось виробляти. Тому що, ну, дивіться ситуація. Ви виробляли, наприклад, ви виробляли меблі. Да, виробляти ви зараз можете, кому його продати? Кому продати? Ну, вийшло так, раніше ви, у вас були замовлення, хоч, скажімо, на раз в тиждень. А зараз ви говорите, ну, раз на квартал якісь замовлення. Краще закрити. Дуже багато втратили, хто дійсно орієнтувався на обслуговування великих підприємств. Ну, наприклад, інтернет підприємства, ви займалися тим, що ви там, ну, прибирали, що забрали, все. Ну, тому що там, скажімо, трошки бізнес не так пішов, ну і
На великих підприємствах також проблеми?
е, бізнес суттєво впав. Ну, розумієте, яка виникла ситуація? У нас експорт металу впав, а воно ж все пов'язано. Ціна на метал впала також. Потім дивіться, хто з машинобудуванням мав справу. Повністю все позакривалося там. Ну, дійсно, от ви раніше працювали, якісь відношення мали до підприємства машинобудування. Робили якусь запчастину. Ну, Зараз завод стоїть, ви стоїте, все розбіг. Ну, звичайно, що це залежить від по-різному по регіонам. В деяких регіонах так під розвернулися і почали займатися, ну, перейшли в сільське господарство, ну, як сільське. Ну, скажімо, тут він займався, скажімо, називаємо так, трансформатори крутив. А тут раз, зараз почав ремонтувати сіялки, почав трошки допомагати ремонтувати ці ж трактори. Теж робота, а що? Перепрофілювався, треба щось шукати.
Ну, але чимало ж ми знаємо, бізнесменів працюють у тіні, так?
Слава Богу, якщо б не було тіні, ну, дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент дійсно, і раніше працювали, і зараз. Хтось закрився, хтось прийшов взагалі в тінь. Але розумієте, яка ситуація, в тіні не дуже добре. Нема покупців. Ну, класика, класика. Ну, ми всі бачимо, що дійсно був момент, коли українці багато всього купували. Починаючи від там смартфони різні, там, ну, не знаю, ті ж меблі говоримо, ремонти. Ну, знаєте, от сам класичний український бізнес. Компанія, яка виконує ремонти, або, ну, скажімо, робить якісь речі для будинку, або буди, ну, будує будинок. Робота була, а зараз, ну, якби вона є, замовлень немає. Ні, ну, люди якби хочуть ремонт зробити, але, говорить, от знаєте, якби б ви ціну оставили ту, яку в дві тисячі тринадцятому, говорить, ну це добре, а я що зароблю? Ну, вже розумієте, матеріали ж він ж не може купити в дві тисячі тринадцятому. І це дійсно зараз проблема.
Ну, от ви кажете, що проблеми у бізнесу навіть у тіні, то, можливо, виходити на офіційний масштаб.
Тому, а що ж замовлень все рівно ж не буде. Ні, просто проблема в чому?
А і там, і там немає.
Нема, ну просто розумієте, яка ситуація. Ну, взагалі, щоб економіка розвивалася, треба що? Замовлення. Або фізична особа, або бізнес, або, ну, великий. А в нас виходить так, частина великого бізнесу зжалась, частина розвалилась, теж, ну, яка там була пов'язана чи не пов'язана з злочинною влади. А на сьогоднішній момент, ну, більш-менш нормально розвивається аграрний бізнес, тут специфічний. Знов таки, що стосується, це перш за все порти. Ну, якщо ви якісь відношення до портів маєте, да. Це що стосується елеватори, теж має. А якщо, наприклад, виробництво твердих сирів, це звернулося. Тобто, виходить, якщо ваш бізнес був пов'язаний з твердими сирами, ви втратили. Якщо з зерном виграли. Бачите?
У нас так все в країні проходить з приставкою «Д», там деолігархізація, дерегулізація, детінізація, власне.
Да, да. О, <laughs> ні, ті, <laughs> красиво.
О, отут, власне, запропонували нову податкову систему. Вийшло щось зробити.
Ой, та нічого не вийшло. Ні, ну ситуація така, на, дійсно, на сьогоднішній момент, якщо раніше, перевіряючи, приходив, ви знали, що можна було відкупитися там за два-три відсотки, зараз треба десять відсотків. Тому дійсно, яка частина бізнесу закрилась. Ну от чому дійсно на сьогоднішній момент яка частина бізнесу ушла повністю в тінь, і навіть якщо ви з ними спілкуєтеся, вони говорять, ми тільки за готівку. Чому за готівку? Говорять, ми, ми, ми взагалі боїмось показувати обсяги. Тому що як тільки показуємо, що якийсь об, обіг у нас, просто приходять працівники податкової, починають нас приставати до того, Рівня, щоб ми просто платили, немає значення, хочете ви, не хочете. От така. А якщо за готівку, може і проскочити. Така теж система працює.
А яку модель взагалі податкової системи треба впровадити в Україні, щоб був якийсь певний результат?
Ой, ну податкову, давайте податкову після.
От на вашу думку.
Стабільність треба. Зараз на сьогоднішній момент, ну чому, ось з ким зараз не, не спілкуюся, всі говорять, знаєте, що... Ні, перше питання, коли цей бардак закінчиться, закінчиться? Перша тема, любима, і всі обговорюють, тому що ще в чотирнадцятому думали, що закінчиться в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому думали в п'ятнадцятому, тепер в шістнадцятому ні, ну в цьому році не закінчиться, ну може в наступному, ні, в наступному не закінчиться, на наступному теж, напевно, не закінчиться.
Ну, високосний рік, да.
Ой, Боже мой, ну може, може, може вже в двадцятому закінчиться, ну просто дійсно. Поки не буде стабільності, ніяка податкова реформа не спрацює. Я ще раз, що, що ще збоїться любий бізнесмен, навіть якщо бізнесмен, ну, от, працював. Е, хтось сховався, хтось пішов в тінь, хтось ну, побоявся в тінь, то, ну, пішов в тінь, говорить, а там другі бандити, ну яка різниця? А на сьогоднішній момент виходить, що тебе нема гарантії, що тебе не відберуть бізнес тільки тому, що можуть відібрати. Говорить, мені треба стабільність. А от тільки, а після цього можна і податково впроваджувати. А поки нема стабільності, яка різниця? Якщо ви навіть податки зробите нуль, яка різниця? Податки нуль, ваше підприємство відібрали. Чому відібрали? Ну, там хтось вирішив вас відібрати, поділити. От така горе.
Треба брати курс на стабільність, власне. От у нас, так, у нас в уряді говорили, що це приватизація, зокрема О П З, але тут провалилося.
Саме основне. Та ні, ой, це та, дуже смішно. Ні, ну відносно стабільності ще повинен сказати.
Тобто,
Дивіться, на сайті Національного банку є... Ні, ні, вибачаю, да, на це... О, ні. На сайті Держстату, вибачаюсь. На сайті Держстату є опитування бізнесменів. Ну, це в нас раз в квартал, це, і там дійсно поділ, їх питали, що вам більше всього заважає, ну, питання. На першому місяці на місці стояли дійсно е, відсутні стабільності. Тобто, перше місце – це стабільність, друге місце – це дуже дорогі енергетичні ресурси. Курс стояв аж на п'ятому, а корупція аж на дев'ятому. Це, це, це не проблема, не в корупції проблема. От, і податковий тиск там, і вони теж низько поставили. Це не проблема. Проблема в тому, що нема стабільності. Так що, бачите, тут ми чітко за бізнесменами йдемо.
ну, у нас якось, коли влада говорить, то на першому місці корупція чомусь.
Ну, це вони просто бав, бавляться, бавляться. Ні, ну на сьогоднішній момент я ж вам приклад показав, що на митниці раніше було сім, зараз чотирнадцять. Вони ж пояснюють, що говорять. Ви ж розумієте, зараз з НАБУ прийдуть, треба ж віддати. А, ну святе діло, святе діло. Ні, ну дійсно, зараз всі, хто бореться з корупцією, всі ж на корупції і заробляють. Це ж теж не таємниця.
Тобто саме це заважає боротися з корупцією, тому що це приносить гроші.
Ні, а вони ж, ну, звичайно, ці всі, що борються, вони як, вони борються з корупцією, вони ж беруть хабарі. Це ж таємниця не мала. Тим паче, абсолютно ці всі, хто бореться, ці й беруть. І виходить, що у нас на сьогоднішній момент сума, ну, скажімо, хабара на митниці виросла, треба ж ділитися з остальними. Все дуже просто.
Ну, зараз модернізація проходить на митниці, закупили нові відеокамери, щоб боротися із корупціонерами.
Да, да, да. Ой, да, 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 да. Ну, це, це, посмі... це посміялися всі, це посміємось далі ще. Розумієте, яка ситуація? М-м, корупція – це людина. Можна комп'ютерну програму поставити, можна камери, можна там, не знаю, прозорі стіни. Це все абсурд.
Людина, яка оформляє, це завжди людина. І завжди ця людина, поки їй не заплатиш, ніяка камера не допоможе. Папірець може втратитись. Ні, і папірець на місці. Але от нема в нього часу його перекласти з цієї от сюди. І що ви його зробите? Нічого не зробите.
Ну, виживають в Україні тільки корупціонери, так виходить, і заробляють гроші, а прості українці від того нічого не мають.
І це працює. Ні, ну заробляють, так так і потрібно. Ні, прості українці, ну, корупціонери рухайте.
Тільки, знаєте, спостерігають за валютним ринком, власне, за доларом.
Ой, не говоріть. Ну що, стабільність?
Сподіваються, що все ж таки восени він стрибати не будуть. От що ви можете сказати?
Ні, ну дивіться, є надія. Дійсно, що він суттєво стрибати не буде. Дуже хочеться надії. Ну, дійсно, на сьогодні ми бачимо стабільність, причому ми ще раз бачимо, що якби б не Гонтарева, якби не її реформи, то ми могли б мати курс на рівні дев'ять гривень. Просто ми ще раз бачимо, якраз ревальвація влітку показала, що оці всі розмови про гнучкий курс, про якісь там макро, тарго, тар, це все абсурд. От тільки-тільки що відбулося. Від фактично влітку відбулася маленька стабілізація, слабенька, коли люди почали вертати гроші, ну, міняти більше валюти в банках. Раз, ревальвація. Боже, а як же до цього ж ви там кричали, що ем ве еф, з ем ве еф, з ем ве еф? Ні, дійсно є надія, є надія, що українці далі будуть міняти валюту. Така надія є. Знов таки, це важко спрогнозувати, але надія ж повинна бути. Ну, є. І все-таки дуже суттєво буде залежати від того, як все-таки будемо купувати, ну, в кінці року валюту для газу і остального. Да, девальвація буде однозначно. Але якщо Гонтарева не зробить якийсь помилок, зробить, не зробить. На жаль, вона дуже часто їх робить. Ну, тому дійсно можемо закінчити на рівні десь двадцять сім двадцять вісім.
Ну от ми з вами говоримо про проблеми в бізнесу, так?
Тобто не тридцять, а...
Як залежатиме від того зростання цін? Так, ваші сорок секунд.
А це дуже просто. Курс зростає, ціни зростають. Курс, курс не зростає, ціни зростають.
Ну, ми знаємо, що спекулюють темою зростання валюти.
Ну, спекулювати можна. Ну, ще раз, дивіться, якщо подивитись всі часи, ми бачимо, як тільки девальвація, ціни зростають, як тільки стабільність, ціни не зростають. От за всю історію України. Так що тут можна велику математику не створювати. Зробіть стабільний курс, ціни зростати не будуть.
Ну, дай Боже, щоб зробили, будемо надіятись, хоча важко в це повірити.
Тільки на це.
Дякую вам, що ви до нас сьогодні завітали.
Вам також.
Отже, ми спілкувалися із економістом Олександром Охріменком. Дякую вам, шановні телеглядачі, що дивилися, і до наступних зустрічей.